Це вже другий форум в умовах повномасштабної війни і з тим, що продовжують працювати, а головне, продовжують навчатися, так як одна з основних ідей сьогоднішньої події – це стати більш ефективним, тобто вивчити нові підходи, кращі практики. Це е, надає впевненість в те, що ми обов'язково з усім справимось.
My name is Greg Hinton. I am the chairman of the International Egg Commission, a member organization for the global egg industry and an egg producer from the United States. As the International Egg Commission, we want to congratulate Ukraine on everything it is doing to support World Egg Day. It's great to see one of the world's leading egg-producing countries take advantage of this opportunity and showcasing resilience and continuing to supply high-quality egg protein both to your citizens and the export market.
Ефективність – це те, чого ти прагнеш, коли є стабільність. Наразі стабільності в нас немає. Тобто нам зараз треба дуже швиденько думати, як замінити людський труд на автоматизований труд. Це, ну, це єдиний шлях, який я зараз бачу.
Наприклад, в Харківському регіоні ми стикнулися з великою проблемою по сировині, купівлі сировини, тому що переробні підприємства, які шроти, жмихи виготовляють, вони всі встали, вони не встигали. Ми шукали по всій Україні, де що купити, логістика дорога, зерно дороге, тому що було вологе. Пішли в більш, скажімо так, інноваційні продукти, розробили технологи сумісно з бельгійськими колегами комбінації ферментів, які б діяли на соняшник, щоб ми могли мінімізувати сою в своїх раціонах.
Довелося переглянути нам також свої амбітні плани по підприємству. Потрібно було вчасно і оперативно зреагувати, щоб не втратити ні в якості і в певній мірі вчасно забезпечити як об'єми виробництва і не втратити наші потужності.
Деякий період роль скотарства і роль тваринництва, вона буде поступово зростати. Зростати вона буде з об'єктивних причин вартісного та ефективнісного характеру.
То за об'ємами виробництва, безумовно, птахівництво, будучи в три рази більшим по об'ємах виробництва м'яса, ніж свинини, безумовно, приваблює і постачальників обладнання, постачальників всього, що споживає цей вид бізнесу, а свинарство залишається не таким привабливим. Але ми якраз цю ситуацію пробуємо змінити.
Дійсно, ми пройшли сто двадцять років шлях, за який було підготовлено понад сто десять тисяч випускників для різних галузей. І на сьогоднішній день у нас перелік спеціальностей за чотирма групами настільки обширний, широкий, я не буду їх перераховувати, починаючи від експертизи продукції тваринництва і завершуючи інформаційними технологіями, програмуванням і робототехнікою.
Плюс відкриття нових компаній в Європі. Один кошельок в Україні – це добре, а якщо диверсифікувати свої фінансові потоки ще й в Європу, це теж трошечки легше стає.
Дуже вдячний організаторам за те, що в такий важкий час все-таки зуміли організувати такий гарний захід за великою кількістю гостей.
Дуже раді сьогодні бути тут присутні, познайомитися з багатьма людьми. Дуже вдячні організаторам. Справді велика допомога, дуже цікавий форум.